Робити добру справу спільними зусиллями простіше, переконані місцеві активісти. Громадський контроль об'єднався з представниками громадської організації «Автонарод Рівне», аби доставити для вихованців Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» гуманітарну допомогу. Зібрала її українська діаспора в Австрії.
Ми з ними спілкуємось, розмовляємо. В процесі цього вони дізнались, що є такі от у нас, вони й знали, що є такі проблеми наших діток. І взагалі в Україні те, що відбувається зараз, вони дуже переживають, співчувають нам. І от запропонували нам привезти цей груз.
У нас є повне розуміння того, що, звичайно, ані у держави, ані у міста немає достатньо коштів для того, щоб в повній мірі забезпечити ті потреби, які існують сьогодні, в тому числі і в таких закладах. Тому ми щось в міру своїх сил, в міру своїх можливостей пробуємо допомогти, об'єднавшись між собою.
Активісти цього разу привезли до закладу одяг та солодощі та запевняють, це неодноразова допомога. Такій підтримці радіють і батьки вихованців, і його керівництво.
Діаспора українська, так як ми бачимо за кордоном, вони дуже вболівають і переживають за нас, українців, в цей такий нелегкий час, який зараз є для України. І доля кожної дитини, особливо, скажімо, з особливими потребами, є болісно сприйнятою.
Активісти спільно з директором закладу попросили батьків, аби вони визначили, що саме необхідно їх дітлахам.
Якщо це ігри, то мають бути розвиваючі, а якщо для реабілітації, то спеціальні посібники, там предмети якісь, ігри, якісь методичні, методична література, це я вважаю. Ну, одежа це само собою, якщо є бідніші сім'ї, які не можуть собі купити, дозволити, то, звичайно, допомогти теж треба цим.
Наступного разу громадські активісти спробують привезти маленьким рівнянам саме те, що обрали їх батьки.